Пауза може бути. Але об'єктивних умов для того, щоб російсько-українська війна взагалі закінчилася, за вашого життя не буде. Крапка. Тому що це екзистенційний конфлікт між двома народами, які претендують на одну територію. Знаєте, я розмовляв нещодавно з одним своїм колегою, західним колегою, але він єврейського походження. І він мені довго пояснював, наскільки важливо там зберегти суспільний мир в Україні, наскільки взагалі я переоцінюю важливість там національного чи етнічного фактору в цій війні, там таке, і політичної нації, що головне в цій війні, що це значить люди, які воюють за свободу проти людей, які воюють проти диктатури. А коли я говорю, що це там екзистенційний конфлікт, то я просто історію 19 століття переношу на 20, на 21, нічого цього немає, тому війна може закінчитися якимось там обміном територіями. Ну те, що завжди говорять люди, які хочуть побачити якийсь фінал. І я не витримаю і кажу йому: ви не можете сказати, що через 10-15 років буде на місці от зараз в колишній підмандатній Палестині? Палестина чи Ізраїль? І він, навіть не думаючи навіть однієї секунди, говорить: звичайно, Ізраїль. А якщо б ви були арабом, що ви б мені відповіли?
Що буде вічна війна.
Або що буде Палестина? Що ми вже давно їх виживемо. Ну, якось дивно, що ви так швидко знайшли відповідь на питання, навіть не думали, людина з великим аналітичним мисленням, ви тільки що 40 хвилин щось там розбирали, якісь кубики, якісь схеми, що куди піде, як це має бути, що то. І тут раптом бац, і все. Відразу у вас спрацювало це. І він почав казати: ні, ви не розумієте, просто ви розумієте, Ізраїль підтримують Сполучені Штати.
Это другое.
Так, тому і Сполучені Штати його будуть підтримувати в будь-якому разі. Ну, до речі, це хороший приклад. Навіть не підтримки Сполучених Штатів. Ви ж бачите, що на цій маленькій території палестинці говорять, що ми хочемо, щоб у нас була цілісна держава. Що там не має бути ніякого Ізраїлю. Ізраїльтяни довго казали: ні, ми готові їм надати всі громадянські права, хай вони будуть держава, тільки демілітаризована, хай вони визнають право на Ізраїлі на існування. Так було 10 років, 20 років, 30 років, 40 років, 50 років, 60 років, 70 років, 80 років. І зараз фактично при владі в Ізраїлі об'єктивно знаходяться люди, які говорять: давайте ми просто не знищимо всі їх можливості створити тут державу і взагалі жити. Ну, якщо об'єктивно.
Вони знищуються прямо зараз.
Тому що якщо ми це не зробимо, вони знищать нас. Вони не розуміють ніякої мови дипломатії.
І Організація Об'єднаних Націй ухвалює резолюцію. Ми хочемо, щоб там була палестинська держава, тільки без Хамас. А вони не хочуть без Хамас, тому що вони підтримують Хамас, тому що Хамас обіцяє, що вона знищить Ізраїль. Люди, які там живуть. Не Хамас. Як з цієї ситуації вийти? Ніяк. Можна тільки створити собі, от як ізраїльтяни намагаються, якусь зону безпеки. Або можна, як палестинці намагаються зробити, скомпрометувати Ізраїль настільки, от зараз, щоб якщо вони зможуть його знищити, щоб за нього ніхто не заступався, в тому числі Сполучені Штати. Ви скажете, що це неможливо, а я вам скажу, а якщо після Трампа буде президент-демократ якийсь, ви ж бачите, от як виглядає нинішній ймовірний мер Нью-Йорка. Хто знає, як будуть виглядати Сполучені Штати через років 10. Тобто один народ думає, що треба позбавити інший можливості державотворення, а другий народ думає, що треба позбавити той народ репутації, щоб потім його знищити і створити собі державу. Ніяких інших задач. Давайте ми якось зупинимося і спробуємо вирішити, як нам жити тут поруч, вже немає. Ну що, у нас не так з росіянами? Я навіть кажу про росіян в політичному сенсі слова, не в етнічному. Тому що люди, які з нами воюють, вони абсолютно не обов'язково етнічні росіяни. І люди, які воюють проти Росії, вони абсолютно не обов'язково етнічні українці. Оце така політична парадигма. Хтось вважає, що тут Україна, хтось вважає, що тут Росія. Задача наша відбитися. Їхня задача нас вибити. Все. Як це можна закінчити? Про що ми можемо домовитися? Як мають виглядати ці реальні домовленості? От домовленості. Я хотів би дізнатися. Це ж найбільш цікаво.
Судячи з того, що їх досі так і немає, то ніяк.
Ні, тому що всі говорять про якісь абсолютно далекі від реальності речі. А якщо Україна виведе війська з Донецької області, оце війна і закінчиться. Я вже чую для багатьох, треба мислити реалістично. Я мислю реалістично. Якщо ми виведемо війська з Донецької області, російські війська будуть займати території, які не захищені, вони вийдуть на новий оперативний простір, захоплять.
Попросять вийти з Дніпропетровська.
Чи попросять, вони просто займуть цю Дніпропетровську область, нікого нічого не будуть просити, чи половину.
Або. Я хотіла поговорити про Ізраїль ось в якому контексті. Не так давно у Guardian вийшла стаття про Валерія Залужного, і в ній йшлось про те, що він вважає нібито Ізраїль моделлю безпекової держави, до якої мала би прямувати Україна в його картині світу. І він говорив, що якби він йшов в політику, він позиціонував би себе як жорсткого лідера воєнного часу, який обіцяв би українському народу за Черчиллем кров, піт і сльози в обмін на порятунок нації. І в одній приватній розмові він нібито сказав, що до цього я не знаю, чи буде український народ готовий до цього, готовий до такої жорсткої політики.
Такі думки, в принципі, давно звучать. Я хочу кілька питань вам з цього приводу задати. Оця невелика країна оточена ворогами і повністю зосереджена на обороні. Ви теж такою бачите модель держави нашої?
Ну, розумієте, тут є така проблема. По-перше, для людей, які живуть в Ізраїлі, дуже велике значення має те, що відбулося під час Другої світової війни. Для їхнього внутрішнього самосприйняття. Коли ти не міг ніде вижити, якщо ти єврей. Не було жодного національного уряду, який би міг би захищати саме твої інтереси. І виявилося, що навіть якщо ти ухвалював якісь рішення раніше, щоб якось замаскуватися, сховатися, сховати свою єврейську сутність, в тебе все одно нічого не виходило, навіть якщо ти був християнином, навіть якщо в тебе була якась подібна до місцевого населення зовнішність чи навіть прізвище. Нічого не допомагало. Розумієте? Ось мій там прадід, який жив тут в кількох кварталах на Подолі, серед тої нечисельної єврейської громади, які дозволяли тут жити у відсутності межі осідлості, він був Портніков. Щоб на перший погляд не кидалися в очі. Але для гітлерівців це було абсолютно все рівно, чи Портников, чи Розенфельд, чи християнин, чи іудей. Всіх нас спалили. І тому тут дуже проста ідея, що якщо ми програємо, нас всіх знищать, в тому числі на Близькому Сході. Чи є у українців така ідея? Я не впевнений, принаймні не у всіх, тому що ми завжди говоримо, що Росія буде знищувати тих, хто вважає себе українцями. Тобто для цього окупанту достатньо, щоб ти себе проголосив не українцем, щоб ти залишався там, де ти живеш. Ти взагалі, ну, я говорю по-русски, в принципе, хожу в русскую церковь, читаю Пушкина. Ну вот я думаю, что я українець. А мені просто нужно сказати, що я русский, і все буде як було, і навіть нічого не зміниться на одну хвилину. Всі ці розмови, ой, не буде демократії, ну така я можу взагалі вважаю, що тут немає теж демократії. Демократія річ така, і ніхто, кожен сприймає так, як вона є. Ну, звісно, спочатку я спробую виходити на якісь мітинги, як там в Донецьку чи в Ялті люди виходили після російської окупації, але швидко зрозумію, що на мітинги тут виходити не можна, буду собі жити без мітингів. Ну, це не зовсім те ж саме, розумієте? Питання, скільки тут людей, які готові за те, щоб залишатися українцями, жертвувати життям. У євреїв вибору немає. Немає у нас вибору, як у нації. А українців вибір все ж таки є. Не бути українцями.
Це може не дуже приємно звучить, але це така реальність. І я думаю, що для євреїв епоха там Другої світової війни і сучасна епоха дійсно для всіх пов'язана тільки з тим, що є Ізраїль. І якщо що, то в принципі є якесь місце, де тебе не спалять за те, що ти єврей. Єдине. А його не було. Яке буде захищати твою єврейську національність, навіть якщо ти сам не хочеш її визнавати. Багато людей, які не відчувають себе євреями, але є ними, дуже часто їдуть до Ізраїлю, тому що в них немає вибору. Але там їх приймають і не кажуть: ось слухай, ти ж ніякий не єврей, тому що ти не відчуваєш себе євреєм. Це не про відчуття. Це про готовність врятувати. Ну, з українцями не так все просто, як ви розумієте. Це перший такий момент, наскільки українці будуть готові до такого самосприйняття. Будуть люди, які будуть готові. Я вам більше скажу. <laughs> Українців буде більше, ніж євреїв, тому що українців більше. Але буде якась кількість людей, яким абсолютно по барабану, їх теж буде більше, ніж євреїв, тому що українців більше. Потім треба розуміти, з ким хто конфліктує. Ізраїль з початку свого існування боровся з не дуже ефективними арміями відсталих держав. І коли ці армії продовжували ставати більш сильними, він теж ставав більш сильними ще й за підтримки Сполучених Штатів як ядерної надпотуги. Інша ядерна надпотуга допомагала його ворогам, але сама теж участі у війні не брала. Тому Ізраїль є такий, як він, але разом із цим ми бачимо, що як змінюється світ, і коли відбуваються якісь ракетні атаки, іранські, скажімо, от останні. Це вже зовсім щось інше, ніж було раніше в ізраїльських війнах. І величезна кількість ізраїльських будинків просто знищена, люди не мають де жити. І це все теж реальність сьогоднішнього теперішнього Ізраїлю. Аеропорти закриваються, навіть військ на території Ізраїля немає. Просто є розуміння, що можуть бути ракетні атаки, які не будуть повністю відбиті системою протиповітряної оборони, і що Іран, в принципі, готовий, якщо у нього буде ядерна зброя, її застосувати. І все. І не буде Ізраїля. Україні не так ця тактична ядерна зброя загрожує, тому що вона велика, але з іншого боку, вона безпосередньо воює з цією самою ядерною надпотугою, яка підтримувала ворогів Ізраїля. Вона підтримувала, а тут вона сама гравець. Сама. І це абсолютно інша історія. Наскільки ви готові боротися з цією надпотугою?
Ну так, десь ви можете порівнювати себе з Ізраїлем, населення у вас набагато менше, але в Ізраїлі менше населення, ніж в арабських країнах тощо. Але ж ви бачите, як цікаво. Зараз Ізраїль знаходиться в найтяжчому конфлікті своєї історії, не там, де населення багато, а там, де населення набагато менше, ніж в Ізраїлі. Йому не вдається з цим впоратися, тобто можуть бути різні виклики. Так що я б ці паралелі прямо б не проводив. По-перше, абсолютно інша психологія людей. По-друге, психологія ізраїльтян буде змінюватися. Ну, ви ж бачите, в Ізраїлі ніколи не було довгих війн. В Україні війна йде 3,5 роки.
Це тільки гаряча.
Гаряча фаза, так? Але я що маю на увазі? Що от нам ви ще скажете, ви знаєте, у вас ніхто не хоче воювати, я не читав нічого. А от в Фінляндії, ви собі уявляєте, щоб там було в Фінляндії під час війни з Радянським Союзом, щоб люди там ходили до ресторанів чи до театрів? Ну, по-перше, уявляю. По-друге, Фінляндія воювала 3,5 місяці.
Угу.
У нас через 3,5 місяці теж все було гаразд. І Ізраїль воював коротко. Коли країна воює довго, відбуваються аберації свідомості. От я якраз вчора бачив аберацію свідомості.
Яку?
Біньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, в перші ж тижні після 7 жовтня приїхав в один з кібуців, який був атакований, де захопили людей. І мені здається, або з матір'ю, мені здається, або з дружиною одного з заручників обнімався. Сара Нетаньяху, дружина прем'єра, обнімалася з тією жінкою, вони плакали під телевізійні камери. Вона йому дякувала. Він обіцяв, що буде далі боротися. Це відома сцена. Вчора я бачив іншу сцену. Цю жінку, яка була як розлючена фурія під будинком Нетаньяху і кричала: ви все мені брехали. Де мої близькі? Ви все робите, щоб зірвати домовленості. Сара, вийди і скажи. От вийди сюди, Сара, і скажи, чому ти мені брехала. Це пройшло скільки? Там майже 2 роки, да? Півтора. От я побачив цю жінку, як змінилися її настрій. Вона, очевидно, могла бути дуже тепло ставитися там до прем'єр-міністра, до державних зусиль. Вона кричала вчора, от він наших сміливих воїнів посилає воювати туди, де немає ніякої перспективи. Але ж це голос нації, розумієте? Значить, таких людей побільшало. А їх не було на момент жовтня 23-го року. Ми казали, бачите, в Ізраїлі уряд національної єдності, а ми не змогли сформувати. Значить, з часом, коли відбувається війна, змінюється суспільство. Ізраїль ніколи не жив в ситуації довгих війн практично на власній території. Тому, коли Генерал Залужний щось порівнює Ізраїль з Україною, ми маємо пам'ятати, що генерали завжди готуються до війн минулого, в тому та їхня проблема.
Але і коли він каже, що він не впевнений, що українці будуть готові до поту, крові і сльоз, він теж недалекий від істини, судячи з того, що ви кажете.
Є різні українці, знову нагадую, ми народ, в якому правда сила ніким подолана ще не була, але коли мова йде про різні ідентичності.
Яка біда?
Ці різні ідентичності спеціально тут створювалися імперією, щоб і український народ ніколи не створював загрози російському. Тому те, що українська ідентичність тут взагалі проіснувала, як самостійна, пов'язана, по-перше, з титанічними зусиллями Тараса Григоровича Шевченка, по-друге, з титанічними зусиллями Йосипа Віссаріоновича Сталіна, який приєднав до Української РСР Галичину. Це була його найбільша помилка і найбільше те, що врятувало українців як націю.
Помилка.
Тому що частину людей, які не зазнавали тих жахливих репресій, які були в Російській імперії, особливо в Радянському Союзі, Голодомору і все це, і з вільним внутрішнім відчуттям себе як українця, він приєднав їх безпосередньо до центру країни. Та ж там вже ж починається потім центр. Не зросійщений так, як Схід і Південь. Але у нас є велика частина людей, які виховувалися навіть будучи етнічними українцями і сприймаючи себе як українців, як лімітроф російського народу, навіть не російської держави. Що за прелесть ці сказки? І люди, яким взагалі було абсолютно все рівно, які зрозуміли, що найбезпечніше в цих ситуаціях, коли вони знаходяться між тими, хто відчуває себе Росією, майже Росією, і тими, хто відчуває себе дуже Україною, краще взагалі про це все не думати. Їх більшість була до 2022 року. Як це буде виглядати після того, як війна закінчиться, якщо вона взагалі закінчиться, я не знаю, вам чесно скажу. Не знаю. Тому що коли в 2022 році люди переходили на українську мову на знак протесту, я тоді казав, не можна переходити на щось на знак протесту. Життя взагалі керується не ненавистю, а любов'ю. Я розмовляю українською мовою не тому, що я протестую проти російської, тому я спокійно можу говорити російською, а тому, що мені подобається. З дитинства розмовляти українською мовою, мені подобається українська культура, мені взагалі подобається Україна. А не тому, що я протестую проти Росії. А в російській уяві це що? Це антиросія. Саме існування України, от коли ми говоримо, нам подобається Україна, це означає, що антиросія, тому що це Росія, вам не може тут подобатися те, чого немає. І як це вирішити? І тоді люди знову-таки потрапляють в ту саму пастку, що коли в них ненависть починає згасати, і вони сприймають Україну самі як антиросію, правильно? Чому вони говорять українською мовою? Проти Росії, антиросія. Ми не антиросія з вами, просто Україна. А вони антиросія, вони не хочуть бути більше антиросією і переходять на російську мову, все дуже природно.
І це я хочу зрозуміти, скільки тут буде України, а скільки антиросії, тому що антиросія – це не те, що нам потрібно. Нам потрібна Україна.
Переможе українська ідентичність? Чи у вас немає впевненості?
Принаймні, треба для цього робити все можливе. Просто з поваги до цієї землі, до цієї країни. Я не можу ніколи сказати, що я впевнений, що щось переможе. Я впевнений, що я маю докладати всіх зусиль, які в мене є, для того, щоб так відбулося.
Я вам за це дякую.
Дякую.
І за цю крапку. Віталій Портников був на питанні. Дякую, що дивились. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.